Які вони високі скели, каже, хто йде вперше в камеру. Іван, я знаю.
Ще не, ще не смій, Маріко, то де завтра в Києві.
Він каже, я кинув їх в інтернет, та вони всі подивляться.
Подивив, я його виділа.
А де Наталі зустрічала, був той, зустріч була. Ну, та й були в церкві, та й в тому священником стали на роти, кинули в інтернет.
В місті Вифлеємі, в місті Вифлеємі сталася новина, сталася новина, що пречиста діва, що пречиста діва по світі ходила, по світі ходила. Прийшла вона в село, прийшла вона в село до крайньої хати, до крайньої хати. Пане господарю, пане господарю, прийми ночувати, прийми ночувати. Я би тебе прийняв, я би тебе прийняв, пані, ночко мила, пані, ночко мила, хатина маленька, хатина маленька, ще й діточок сила, ще й діточок сила.
Бажаєм вам веселих свят, всій вашій родині, нехай радість запанує у вашім домі нині. Всі трудності і незгоди хай ваш дім минають. Радуйтеся, веселіться,
Христос се рождає!
Славімо Його!